Усім привіт! У нас зранку було похмуро, холодно так, дощик прокапував, ішов вітер такий. Зараз сонечко вийшло, але якесь таке сиве все. І дощик ішов, таке відчуття, що намішаний з глиною. Все на вікнах, на машині, на одежі, на курточках, на всьому. Такі краплі, наче як болото капало. Воно, о, дивіться, якщо видно, бачите? Ну, це ще тут не дуже, це воно так тут пролітало. А так, взагалі, на всьому ми їздили в місто по цей, по молоко. І машину невозможно було вікна продерти. Коля їх поливає цим же ж, ну, омивачкою оцею, а воно розтирається, як глина по стеклі. Раз за разом змивав, змивав, змивав. Так що так. А я зараз кое-що приготовлю, наготую та й буду відпочивати. Ікра з яйцями смажиться смачненько. Ну, як шкварчить, уже все досмажила. А тут у мене молочний кисіль. Вариться буде. Тільки поставила молоко, зараз зварю молочного кисілю ще. Так, ось ось скільки у мене вийшло киселю молочного. Такого смачненького. Мої його швидко з'їдають. Кис. Нікіта з Кристиною раз, два, та й прошлий раз по тарілочці їм і мало було киселю. Вони зараз по дві тарілки умолотили і довольні. А я хочу приготувати е, великодню грудку. Називається зараз так. Ніколи не думала, що вона так називається. А це прямо бачу, е, всі її так готують і називають великодню грудку. Я завжди готувала е, солону отаку. Ну, це називався сир домашній, як плавлений. І я готувала і так, і готувала на каналі, колись показувала. Е, то це був звичайний сир. А тепер це називається великодня грудка. Що нам потрібно? Нам потрібно літр молока. У мене домашнє молоко, родзинки, ванільний цукор, пакетик, десять яєць, у мене яйця також домашні, і пів стакана цукру. Як буду її готувати, зараз вам покажу.
Так, що молоко. Це не рецепт. Бо будете казати пропорції точні. Це не рецепт, я просто покажу, як готую я. Я хочу спробувати її солодку. Солону я готую, а от солодку я ще не готувала. Я хочу спробувати. Ставимо молоко на вогонь. Підігрівається в нас. Так, тепер нам потрібно десять крашенок. десять. Пачечку ванільного цукру сюди всипаємо. Трохи додаємо сіль для стабілізації смаку. Так, перемішуємо. Добре збиваємо. Ну, не добре, не до піни там, а просто до однорідної маси, щоб була. Так, молоко у нас вже тепленьке. Додаємо сюди цукор. Ох, як завжди все замизгала і, мабуть, я візьму отаку. Всипаємо цукор, розмішуємо. Ляпнуло молоко. Так, цукор розмішали і вливаємо сюди яйця. Треба було родзинки одразу промити, я не промила, забула. Всипаємо сюди родзинки і все помішуючи, ждемо, поки маса почне звертатися і відділятися сироватка.
Ось така жовтенька маса у нас повинна бути. І вона зараз буде нагріватися, звертатися і буде відділятися, буде таке, як сир, і відділятися сироватка. Ну це не сир, це як така солодка маса. Такий домашній сир, е, він схожий на твердий. Я варю, як у мене залишається молоко, вже ніхто не п'є, в морозилку не хочеться класти, то я варю такий сир. Но я додаю ще ложку сметани. В цей ложку сметани додавати не треба в оцю великодню грудку. Воно звернеться е, із-за яєць. Ну, побачите зараз. Воно зворачуватися буде. І вона солодка. І кажуть, що на Великдень на стіл подають її. От я хочу зараз приготувати, скуштувати, яка вона. Може, також на, на стіл зроблю. Таке зайде моїм дітям чи не зайде. Скуштуємо, помішуємо, щоб не пригоріло. Побачимо. Так, бачите, вже воно починає звертатися, але це ще не так. Не те, що нам потрібно. Воно поступово буде нагріватися і буде звертатися. Буде як відходить сироватка така, сироватка. Тільки відключила, і воно почав іти саме процес звертання. Воно швиденько готується. Бистренько. Раз, два. Ну, воно не таке жовте, як на самому цьому ділі. Телефон не передає всі, всі ці. Так, а ну зараз мені треба трошки менше, мабуть, зробити вогонь. Щоб воно в мене не пригоріло ще. Угу. Бачите, яке вже. Ну, це воно тільки звернулося. Нам треба, щоб гарненько, гарненько одійшла.
Магія. Не пахне. Бачите, як уже вона одійшла. Це ще ні. Вона повинна бути така прозора. Добре так звернутися і дійти. Ще трошечки. Ще трішки магії. Я не знаю, як буде на смак. Знаєте, що воно мені схоже? На солодке, солодку варену яєчню. <laughs> Так, все, вона прозора. Вже така, як треба. Виключаємо і відсіжуємо. У мене миска, сито, марля. Спробуємо, що воно таке. Ну, пахне, пахне смачно, пахне, хто знає, як молозиво. От якщо ви знаєте, як пахне молозиво, оце пахне так само.
Я тільки хотів сказати, що пахне як молозивом.
Угу. Да. Ну, пахне як молозиво. Так, тепер мені його гарненько треба. І треба підвішати, щоб воно... Ага-ха-ха-ха. Гаряче. Треба його підвішати, щоб воно гарненько стекло.
Ну, може, його так е, в сито поставити і придавити чимось, як під пре- пресом, да, під гньотом.
Гньот.
Бо зараз, зараз такий вітер, що його і зірве десь.
Можна. <laughs> Наїмося, да.
Ага.
Можна, а куди? У цю ж сиворотку мені шкода. Її ж можна цим собакам з кашею намішати. Тут же ж немає нічого такого, ні уксуса, нічого.
Ну, ну.
Куди її можна? Ну, зараз придумаю.
Як його вмастить. О. Отак. Отак, да? І воно буде стікати прямо сюди в мийку.
Ну да.
І хай собі стікає. Да? Пару годин, а потім його треба у холодильник поставити, щоб воно застило гарненько і можна буде куштувати. Так, постояла ця грудка під пресом і в холодильнику постояла. Ну, постояла вона в холодильнику, я не знаю, поки ми там з'їздили до мами. Ну, хай годину десь, да? Вона постояла. Витягуємо. Витягуємо. І що, спробуємо нарізати? Що воно получилось? Ух ти! А ну, Коля. Дивіться, яка вона. Видно?
Угу.
Зараз отак наріжемо. Вона повинна ще в холодильнику постояти. Ну, і таку, і так досить, дивіться. Яка вона.
Та ну така гарна.
Ви знаєте, вона м, на вкус нічим не відрізняється від молозива. Смачно. Доволі таки смачно. Я вам скажу. І просто робиться, і це, і це смачно. Це можна поставити на стіл. А от якщо б її ще м, запекти, щоб була така, як скоринка, взагалі було б як молозиво. Від молозива вона не відрізняється. Смачно, прикольно. Прямо таки добре. Зря я з неї сміялася, а воно добре. Так що прожуємо. Все. Пробуйте, куштуйте. Усім пока-пока. До наступного відео. Ой, а я зараз ще хочу, я ж набрала молока, хочу згущене молоко спробувати зробити. Що в мене вийде? Якщо в мене вийде, покажу. А якщо ні, не покажу. Пока.